Так, хочу пройтись по селу. Це село. А ви думали, що це якесь місто? Ні, це село. Невеличке село в Німеччині. О, отакі будинки. 4-5 поверхів. Є більше. Більше. О, це такі тротуари. Це велодоріжки, тут можна їхати. Там далі намальовано велосипед, то можна велосипедом їхати. О, отакі клумби. Бачите? Які клумби. О, травичка зелена, підстрижена. А травень місяць, сьогодні 23 травня. А будинки які пофарбовані. О, свіже пофарбовані. Не можна сказати, що ці будинки тільки побудовані, вони вже, але вони доглянуті. О, так от. А тут, бачите, як все прибрано, пострижено, підстрижено. О, отак. Погода сьогодні хороша, а трішки вітерець такий не спекотний вітерець, а якби прохолодно трохи, але в куртці нормально. Ой. І їде, Фріц теж їде. Так, зараз побачимо. Пропускають нас фріцем. Отак от. Ой. Дякуємо. Danke schön, говоримо <laughs> німцям за цю красоту, за культуру, яку я тут бачу.
І яку би хотів би у себе, щоб вона була така. От в місті іноді буває все. Я знаю, там біля одного супермаркету Реве, там збираються п'янчушки, там випивають, кричать, що то лаються, може, іноді і деруться. <laughs> Там я не знаю, на яких тонах підвищених вони говорять. Там що це. Одного дня їх не було. Мабуть, все ж таки поліція якусь профілактику робить їм. О, так, оце межа. Тому я, якщо їду на велосипеді, то я праворуч должен їхати. А якщо веду велосипед, чи йду сам, а Фріц сам по собі, отак от. О, я його тільки тримаю, щоб він з гори не побіг <laughs> сам. О. Ніс зачесався. То тут треба йти. От тут зліва вже пішки ходять. Жінка йде навпроти. А ото попереду пагорби. Мені подобаються такі невеличкі пагорби. Там вони повністю вкриті лісами. О, отак, я трохи заліз на це одне велодоріжку. Ну, це нічого. О, так от. О, все. О, от подивіться, які і сонечко на них лягає на пагорби. О. А там, де немає сонця, вони такі чорні, такі страшні. Я блукав дуже, отак дивишся, десь близенько так це все. А коли хочеш перейти через перевал, через цей ліс, дуже важко, дуже важко. Іноді <laughs> треба триматися за дерева, бо склони дуже круті бувають. І можна й травмуватися.
Я не часто це роблю. О, так от. О, а це я хотів розказати про це село. О, це вже Мьосінген. Це ж живуть, ну, вони близенько десь знаходяться. О, село від села. І дороги, сполучення добре. Тут все. О, зараз я дойду до ДМ. Це магазин такий ДМ, де я купую все для кухні, все для ванної кімнати, там туалетний папір, там все таке. Все, я. Ну і далі теж вон велодоріжка. Велодоріжка. О, от як зараз буду переходити через. О, тут показано, що люди переходять. О, а це ж, о, пропускають. Пропускають. Дякую. Danke. Так от. Ну і все. І сонце піднялося. Так, ну що ж, Фріц, стояти. Стояти. О, так от. Це, ну, до побачення. До побачення. Пішов я, пішов у тафель.